Якщо ваш кінь починає хвилюватися, а саме притискає вуха, фиркає і не хоче йти вперед, це означає, що поруч є небезпека. Кінь починає хвилюватися ще до того, як на мінімапі засвітиться маркер ворога. Тому будьте пильні і довіряйте вашому коню. Цей наївний маленький ведмідь думав, що може на нас напасти. Але він вчасно був помічений моїм вірним конем, а потім і мною. І відправився до своїх предків. Як ви вже здогадались, це відео буде про полювання. І я планую відповісти на питання, на що ж воно треба. Зараз я знімаю шкіру з ведмедя, тобто свіжую його. Після свіжування тварини ми отримуємо шкіру, м'ясо і деякі частини тварини, такі як кіхті, ікла і всяку іншу дрібноту. У випадку з ведмедем ми не можемо забрати його тушку. Але є безліч інших тварин, яких ви можете завантажити на коня і привести до табору, щоб поповнити припаси їжі. У своїй мандрівці по світу РДР ви зустрінете широке розмаїття тварин. Не забувайте на них дивитися і вивчати, щоб їхнє місце знаходження відзначалося на вашій мапі. Розробники додали аж 178 видів тварин, яких ми можемо зустріти у своїй подорожі. У компендіумі ми можемо детальніше подивитися про кожну тварину, адже тут вказана інформація щодо зброї, якою потрібно вбивати тварину для чистого вбивства. До кожної тварини свій підхід. Наприклад, для білки потрібно використовувати лише лук зі стрілами, а стріли використовувати для маленької дичини. Англійською вони називаються Small Game Arrows. Використовуючи правильну зброю, ми зможемо здобути чисте вбивство, яке не зіпсувало шкірку тварини. Чому це так важливо? Справа у тому, що полювати ви будете здебільшого заради крафту. А для крафту від нас вимагають шкірки ідеальної якості, які в свою чергу здобуваються лише чистим убивством. У грі існує три рівня якості тварин – низький, середній та ідеальний. Позначаються вони однією, двома або трьома зірочками відповідно. Повертаючись до маленьких тварин, для вбивства яких нам потрібні маленькі стріли, маю сказати, що стріли ми теж крафтимо. З набоями у вас проблем ніколи не буде, а в разі чого їх завжди можна докупити у крамниці. А от пір'я для крафту треба здобути.
І падає воно не з усіх підряд пташок. Найкраще, на мою думку, для цього підходять качки. Їх зазвичай багато, тому ви вриваєтеся і палите по ним будь-якою зброєю, щоб забрати якнайбільше особин. У цьому випадку нам не важливо, чи збережеться якість тушки тварини, адже нам потрібні лише пір'я. Отож общипуємо з качок їхні махові пір'я і крафтимо собі будь-які покращення для стріл. У своїй погоні за ідеальними шкірками ми з Артуром подолали багато перешкод. Побачили неймовірні пейзажі. І вбивали, вбивали, вбивали й свіжували багато тварин. Для вбивства більшості тварин буде достатньо 4 основних видів зброї. Гвинтівка Вармінт для тварин розмірами від зайця до орла. Будь-яка інша гвинтівка. У мене це гвинтівка Спрінгфілда. Для великих тварин від кабанів до бізонів. Лук. В залежності від стріл, від найменших тварин, таких як білки, до хижаків. Будь-який репітер. У нас за замовчуванням карбін-репітер. Для тварин середнього розміру, типу лисиць і койотів. Інколи ваше полювання будуть переривати випадкові події.
Oh, sir, just in time. Oh, you're a good man. A good man. Hey, hey! Thanks a lot. Just had to ask for help, huh?
Наївний. Думав, що я дозволю йому забрати мою кобилу. У нас є 3 людини, які будуть забирати наші мисливські трофеї.
My table awaits your offerings, Mr.
Пірсон. У нього ми можемо покращити нашу сумку.
Morgan. Yeah, I hear you.
З того, що можна скрафтити у Пірсона, це єдине, що він пропонує корисного. Усе решта – це лише косметичні зміни для табору.
Thank you, Arthur.
Коли ми підходимо до Пірсона, ми вибираємо пункт «Пожертвувати».
Can't you do with it?
І якщо ми наводимо на шкірку, яку хочемо віддати, то на ній має бути написано «Пожертвувати для крафту».
Why don't you take a look at my
Якщо буде написано «Пожертвувати на кошти», то ви її нібито продаватимете. Але я не рекомендую цього робити з тризірковими шкірами і краще продавати їх саме мисливцю. Ну і, звісно, Пірсону ми можемо віддати здобуті м'ясо або тушки тварин для поповнення провізії у таборі. Мисливець – це другий персонаж, до якого ми звертаємося для продажу наших мисливських трофеїв.
Right, let's see.
І тут неочевидний факт. Те, що ми йому продаємо, з того він нам і може скрафтити потім одяг чи покращення амуніції.
Okay, ran into a glut of these, did you?
Одяг, крім відповідності кліматичним умовам, більше нічого нам не дає. Ну хіба для задоволення власного его, що ми зібрали стільки шкірок і змогли скрафтити собі кожен з костюмів. І третій персонаж, який купить у нас м'ясо та шкіри, це м'ясник.
Сам м'ясник не дає нам ніяких бонусів, ми йому просто збагрюємо те, що нам не потрібно. Це як один зі способів заробітку грошей, але гроші тут платять невеликі, тож не бачу в цьому сенсу. Підводячи підсумки, скажу, що полювання – це невід'ємна частина геймплею РДР. Тож, вдалого полювання! І, до речі, рекомендую спробувати вистрелити в білку з дробовика і напишете в коментарях, що у вас з нею сталося.